Фінальний день літа знову відмітиться температурними контрастами. Вторгнення холодного повітря продовжується. На Полтавщині мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Максимальна температура повітря плюс двадцять вісім градусів, мінімальна плюс тринадцять. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс шістнадцяти. Світлої пори доби підскочить до плюс двадцяти восьми градусів. Найтепліше тридцять перше серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року – плюс тридцять чотири градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят шостого – плюс чотири. Доброго ранку і вдалої середи. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.